Добрий день! Сьогодні ми з вами ще поговоримо про геометричні фігури та спробуємо зробити з них щось цікаве. Давайте подивимось, що в мене тут на столі є. В мене є прямокутники. Так? Прямокутники, квадрати, трикутники різнокольорові та кружечки. І що ж цікавого ми можемо з вами зробити із цих геометричних фігур? А ну, давайте спробуємо. Візьмемо цей найбільший прямокутник і два менших. Що вам нагадує? <clears throat> Поки що нічого, так? Просто прямокутники. А якщо ми візьмемо трикутнички і отак додамо, на що вже стає схоже? На будиночки, так? А тепер візьмемо квадратики. І що в нас вийде? Віконця. Так, виходять віконця, виходить вже будиночок у нас. А сюди візьмемо менші квадратики. І теж зробимо віконця. І що ж у нас вийшло? А в нас вийшло три будинка, так? Вони в нас що? Однакові за кольором, але різні за розміром. Тобто цей в нас найбільший, а ці менші. А якщо ми приберемо найбільший, то що ми можемо сказати про ці два? Що вони однакові. Тепер що в нас ще є? У нас ще є прямокутник, трикутнички, кружечки. Що ж ми з них можемо зробити? А якщо ми отак додамо сюди трикутничок і сюди, А на прямокутничок кружечки. Що у нас виходить? Ракета виходить, так? Прибираємо ракету, полетіла вона. Що в нас ще лишилось? Трикутнички лишились, так? Зелені і такий коричневий. І що ж ми з них можемо зробити цікавого? Що в нас вийшло? Ялинка вийшла. Тобто всі предмети в нас схожі на якусь форму, так? А вам додому завдання: зробіть аплікацію, яку ви хочете, застосовуючи геометричні фігури. На все добре!